Проблема в тому, що е, фігура складається із багатьох-багатьох факторів. Тобто тип фігури, на жаль, це не єдиний фактор, який треба ем, враховувати під час підбору фасонів, е, якихось деталей і всього іншого. Тобто це багато параметрів. Тому у нас буде з тобою чотири лекції. На першій лекції ми взагалі розберемось, які типи фігури бувають. На другій лекції ми подивимось, які е, лінії зовнішності є, як вони, як їх ідентифікувати, як їх використовувати в одязі. І це е, стосується і загалом е, всієї фігури, і е, окремо обличчя в тому числі, тому що обличчя також впливає на форму елементів. Е, це і прикраси, звісно, те, що біля обличчя, але й те, що на одязі також воно е, також буде впливати. І е, потім лекція з конкретними вже прикладами фасонів по всіх категоріях, і взуття так само, і сумки для кожного типу фігури. І остання лекція – це буде е, приватні особисті <laughs> карта довжин і пропорції в одязі, тобто як поєднувати таку довжину з такою довжиною верха і низа, щоб вони були гармонійні для цього типу фігури. Тепер е, слайд про мене. Ти про мене слухала, але я все-таки трошки розкажу. Мене звуть Tata Maksymenko, я вже персональний стиліст з двадцять першого року. В травні двадцять першого року в мене вже був перший клієнт, тобто, ну, порахуємо, скільки це, так? А загалом моя сім'я з Харкова, зараз ми проживаємо в Києві, я одружена, в мене є дитина, садочок, вік і собака велика. В минулому я програміст, маю дві вищі освіти, це математична, ну, програмістська, можна так сказати, і музична. По стилістиці я пройшла чотири навчання, це базова стилістика, по суті, те, що ми зараз з тобою розбираємо. Це рекомендації по фасонам, по довжинам, по кольорам, по тому, як збирати базовий гардероб, по тому, як складати стилістично речі, щоб цей базовий гардероб так був функціональним. Далі йдуть у нас навчання складним стилістичні якісь питання. Це, наприклад, як одягнутись по такому дрес-коду, як поєднувати там складні принти, кольори, там і таке от інше. А, наприклад, якісь модні явища, да, як вони впливають, там, наприклад, як е, модні тенденції вираховувати, розуміти і помічати. Е, потім був курс по чоловічій стилістиці, по суті, вся база тільки для чоловіків, як це все організується. І про побудову стилістичного бізнесу був курс, це вже як надавати послуги, як вести там свої акаунти, е, як взаємодіяти з клієнтом, щоб це було ефективно. Е, поїхали тепер про типи фігур. Загалом є така класифікація, ой, класифікація, що існує, ну, така, скажімо, найрозповсюджена, існує п'ять типів фігур. Це трикутник, що там прямокутник, пісочний годинник, коло і перевернутий трикутник. Але до цієї класифікації є питання.
За яким принципом розподіляються рекомендації фасонів? Якщо м, ти зустрічала десь статті про типи фігур, і ти, наприклад, читаєш, що о, для прямокутника там рекомендуються так, такі, такі, такі фасони. Ну, ти це прочитав. І таке в голові, в голові питання, а чому? А чому?
Мгм. Тобто, да, логіки немає якоїсь, в голові якоїсь логіки не вибудовується.
Ну, типу, за яким принципом? Е, то наступне виникає питання, то для того, щоб вдягатися красиво, ну, навіть якщо ти правильно визначив свій тип фігури, е, для того, щоб вдягатися красиво, то виходить, що просто треба запам'ятати ці всі фасони? Ну, і наскільки взагалі це адекватно, ну, тримати в пам'яті просто назви цих фасонів, не розуміючи причинно-наслідкових зв'язків. От. І ще одне питання виникає. Ну, окей, наприклад, я це все зрозумів, вивчив. А, а що, якщо я неправильно зрозумів свій тип фігури? От, наприклад, я ніби й прямокутник, а може все-таки перевернутий трикутник. Ну, тобто якісь елементи і від того є, і від того є. І що мені тепер два при-, приміняти одночасно? Чи, ну як? Де та медіана? Що мені обирати? Виникає купа питань. То, як наслідок, для цього вирішення, для вирішення цих питань треба розробити певний алгоритм. Нам треба спочатку зрозуміти логіку, за якою взагалі розподіляються типи фігури. Чому саме, умовно, цей тип фігури відноситься до окремої групи? Чим він особливий? Чим особливий інший тип фігури? Тобто, за яким принципом вони поділяються? Не просто на що він схожий, да, умовно, там, або м, чисто по параметрах, да, там, по сантиметрах, по різниці, а принцип. Потім ми розуміємо основний принцип стилістики, тобто як працює гармонізація. Стилістика – це, по суті, зазвичай м, як синонім гармонізації. Гармонізація – це те, що якийсь у нас є дисбаланс або диспропорція, як ми її будемо вирішувати. Тобто, до чого ми прагнемо, нам треба розуміти, обираючи певні речі, що нам треба згармонізувати, щоб було, ну, якась задача наша виконана. І далі в нас іде аналіз всіх факторів зовнішності. Тобто, недостатньо визначити тип фігури для того, щоб дати, ну, скажімо так, детальні м, рекомендації під, по підбору одягу. Треба аналізувати всі фактори зовнішності, і зріст, і розмір, і риси обличчя. Ну, все буквально, навіть те, як, яка постава в людини, якщо це сильно впливає. Ну, тобто, різні бувають ситуації. Тобто, треба в комплексі м, оцінювати зовнішність і примінити всі ці попередні пункти. І тоді вже можливо вибудувати індивідуальні рекомендації. Такий алгоритм.
Для чого це потрібно? Для того, щоб самостійно вміти проходити цей шлях. Ми, коли самостійно розбираємося в цьому, ми зможемо без е, втручання стиліста самостійно, ми там, наприклад, змінилися, я не знаю, розмір наш змінився, і ми вже впевнені, що там, наприклад, от на це це вплинуло, а на це не впливає. Ну, типу, на що це впливає умовно, да? На які параметри?
Це прям мій кейс.
А?
У мене, це прям мій кейс. Ну, в мене після вагітності була зайва трохи вага. І взагалі в мене так завжди була проблема з талією. Ну, тобто її немає від слова зовсім. І якщо штани сідають на стегнах, то на талії вони будуть мені малі, вони завжди мені тиснуть. Якщо вони сідають на талії, ну, мені не тиснуть, то вони будуть висіти. Я думаю, так, треба схуднути. Ну, я схудла. Тобто наразі на зріст метр вісімдесят я маю вагу шістдесят, там, шість кілограм. Ну, це, типу, ну, вже норм.
Це мало.
Це вже, да, це прямо менше вже не надо. Ну, і що ти думаєш, я маю таку саму проблему. Ну, тобто, вони та зменшились там на чотири сантиметри, там, наприклад, талія, і, і стегна теж на чотири сантиметри, але пропорція не помінялась. Від того проблему я не вирішила.
Так, так. Тому, ну, ми, ми розберемо, чому це так відбувається. О, тобто самостійно розуміти, що треба аналізувати, що якісь зміни, якщо відбулись, на що вони впливають, а на що ніяк не вплинуть. Наступне, на що самостійне розуміння впливає, це от якраз вміти відрізняти. Якщо, наприклад, мені скажуть, м- е, вашому типу фігуру пасує прямий фасон. Окей, прямий мені пасує. А що робить з, на... з прилеглим? О, а що робить з приталеним? А вони мені взагалі не пасують? Чи в якійсь мірі вони мені пасують, а там не пасують? Ну, коротше, оце уміти відокремити, відрізнити, що точно ні, що сто відсотків моє, а що моє там за умови, якщо я там його з чимось поєднаю, наприклад. Оце вміння відокремити і відрізнити, або, наприклад, цей фасон в такій тканині мені підходить, а в такій ні. Відокремити, відрізнити. От. І після цього, як вже все розуміння, розуміння є всіх цих параметрів, то тоді вже можна і самостійно, ну, скажімо так, зрозуміти, чому саме такі рекомендації дають по класичній оцій класифікації типів фігури. І ніколи вже більше до неї не повернутися, тому що, ну, нащо вона потрібна, якщо ти вже сам все розумієш на цьому етапі. Загалом існує, знову ж таки, ця система класифікації, вона не, не така, що прям широко розповсюджена і, скажімо, всі по ній працюють. Це одна із систем класифікації, <clears throat> але вона, як на мене, найбільш логічно зрозуміла і найбільш така, що можна, якщо щось не запам'ятав, умовно логічно сам до того дійти.
Мгм.
Тобто в польових умовах найбільш функціональна.
Е, так от, за цією класифікацією е, умовно існує два типи фігур, ну, групи типів фігур. Це прямі типи фігур і приталені. Прямі типи фігури – це ті, у яких менш виражена талія. У них менш або майже не виражений, або такий, ну, помірно виражений поперековий вигин. І попа в них зазвичай, ну, або не округла, або зовсім трошечки округла. І приталені типи фігури, в них виражена талія, як би вони не змінювали розмір, талія в них завжди буде, виражений поперековий вигин і округла попа, якщо грубо поділити. І за цим принципом, за цим принципом ми будемо і фасони ділити умовно на дві категорії. Ті, що більше відносяться до однієї групи і до іншої групи. А там вже будемо дивитись по якихось особливостях. Що задає тип фігури? Це кістяний скелет. Коли кажуть, що я там змінилась в розмірі, що які мені фасони личать тепер, це ніяк не впливає. Тому що кістяний скелет з набором ваги не змінюється. І якщо людина вже певної структури кістяної, як би вона не гуляла по розмірах, ключові фасони залишаться ті самі. Зміняться, ну, певні параметри, звісно, але фасони не зміняться. Критично, принаймні. А, якщо в нас довший тулуб, у нас умовно а, більше простору для, для органів, да? Тобто по висоті. І тому можна зробити його, ну, умовно, природою, можна зробити його більш вузьким. Йому не, не, не так потрібна, да, ширина. Можна зробити його природно більш вузьким. І тоді буде видна талія. Тому що простір між ребрами і тазовими кістками більше. Просто чисто по розподіленню сантиметрів. Якщо цей ем, проміжок суттєвий, то тоді є і талія. Якщо тулуб коротший, органам куди подітися? Десь треба все одно, то тоді у нас зазвичай у цей тулуб він стає більш широким, щоб вміщувати е, всі органи. Е, відстань між, між ребрами і тазовими кістками менше, і тоді талія менш виражена. І умовно, якщо поділити м, типи фігури на дві категорії, це там, де е, відстань менша, і там, де відстань більша. Все. Це такі дві великі підгрупи. А, звісно, що за розміром, ну, чим, чим стрункіша людина, тим іноді складніше це зрозуміти. Ну, типу, зовсім худесенькі дівчата е, візуально виглядають, ну, не так ясно, да, там треба придивлятися. Точно так, як і зовсім великі дівчата, там вже також треба так більш уважно дивитися. От, але людина в середньому розмірі, М, наприклад, це взагалі, ну, прям очевидно. Прям очевидно, який тип фігури. Тобто до сильно худеньких і сильно м, таких дівчат великих, ну, важко. Ну, тобто треба подумати, дуже бути уважним. А коли людина в розмірі М, це зазвичай дуже очевидно.
Що ще впливає? Логічно, що ноги – це частина кістяного скелету. І якщо в нас коротший тулуб, у нас довші ноги. Тобто по, по пропорціях, да, по розподіленню в відсотках відносно всієї висоти, вони будуть довші, ніж тулуб. І вони будуть стрункіші. Якщо нога довша, то, в принципі, м'язи розподіляються протягом всієї ноги, і вона тоді не така об'ємна нога. А якщо довший тулуб, то зазвичай відносно тулуба ноги будуть трохи коротші. І, ну, тобто не коротші, ніж сам тулуб, мається на увазі відносно всього тіла. І самі ноги зазвичай будуть трошки об'ємні. Наприклад, стегна більш округлі, більш жіночні, отакі от.
Мгм.
І вони будуть, е, знову ж таки, це не, не сто відсотків. І якщо людина струнка, то вона струнка. І як ти там зрозумієш, чи вони об'ємні ті ноги, чи ні, але є тенденція для набору ваги. Наприклад, якщо я струнка, але я буду повнішати, куди розподілиться моя вага. Так. І тут ми приходимо до найрозповсюдженіших запитань. Чи визначають сантиметри тип фігури?
Ну, а я бачила такий алгоритм, де було описано, що типу треба заміряти об'єм плечей, об'єм стегон, і в пропорціях можна буде визначити, який в тебе тип фігури.
Остаточно, ну, за певними класифікаціями, можливо, і так. Але як зрозуміти логіку, за яким вони рекомендують фасони? Ми повертаємось до нашого першого, чи там, ну, третього слайду. А яка логіка за цим? Ну, типу, так, окей, можна визначити тип фігури за певною класифікацією, за параметрами. Тобі дадуть там якісь рекомендації. Але чому вони, як, ну, як це в голові тримати? Я, наприклад, взагалі подивилась фільм і забула. <laughs> Мені недостатньо просто побачити назву, мені треба розуміти логіку, тому що я нічого в голові не тримаю, е, ну, мовно, на пам'ять.
Мгм.
Мені треба розуміти алгоритм.
Так, у мене тоді завжди проблема з вивченням англійських слів, бо там не завжди можна алгоритм знайти.
А там на асоціаціях класно виходить. Ну, типу,
Ну да, ну це ж треба витратити час, продумати асоціацію.
ну, то, наприклад, можна ще пісні, фільми, вони дуже допомагають.
Мгм.
Якісь такі фрази розповсюджені звідти, вони, якщо вони на слуху, вони такі оп, і вилізають. Ну, це таке, так. От, показники в, показники в сантиметрах, вони не визначають остаточно тип фігури. На наступних слайдах будуть показники в сантиметрах, що приблизно, да, оце буде до такого типу фігури відноситись. Але все ж таки треба дивитись на всі параметри зовнішності, а не тільки на е, сантиметри. Тому що я тому яскравий приклад, у мене за сантиметрами е, ну, повинен був бути інший тип фігури за цією класифікацією. Але якщо дивитись на комплекс м, параметрів, то очевидно, що я, ну, той, що є.
Мгм.
От. Найбільше значення має різниця талія стегна. Тобто, коли враховують ще плечі, е, це не зовсім актуально. Якщо ти помітила попередні слайди, ми поділили дві групи. І там йшлося про наявність талії і про, ем, і про стегна, по суті.
І
Все.
Ну да.
Тобто, наскільки об'ємні стегна і чи є талія, наскільки оцей перепад між стегнами і талією. Плечі будуть враховуватися в загальних якихось характеристиках людини. І, наприклад, той самий прямий тип, у якого зазвичай, ну, скажімо так, частіше бувають широкі плечі, ну, він може бути широкі плечі, а може і не бути широких плечей, розумієш? Ну, типу, це не обов'язковий параметр.
Мгм.
Ми дивимось, якщо плечі широкі, то це конкретна задача, яку там, ну, якщо вони, ну, яскраво широкі, скажімо так. Бувають такі, ну, помірно широкі, нормальні, звичайні плечі, типу, як варіант норми. Чого ж всі не, не, не жаліються, якщо стегна, наприклад, масивні, да, там, а, ну, а хтось може і жаліється. Ну, але зараз мода така, що...
Ну, це просто мода, просто, да. Кім Кардаш'ян сказала, що не треба жалітися, то всі не жаліють.
Так, так, а... І Дженніфер Лопес.
Ага.
От, але чомусь плечі, ну, як на мене, все з ними нормально. Але буває дійсно, коли або якісь внутрішні комплекси, або там ще щось, то, то тоді треба з цим працювати вже не на рівні типу фігури, а на рівні корекції. Ну, що треба зробити, або візуально їх зменшити. Але це не відноситься до типу фігури. Окремо плечі. Плечі залишимо трошки збоку. Концентруємося талія стегна. Неможливо змінити тип фігури, просто набравши кілограми, тому що співвідношення талія і стегна буде приблизно така сама. Як би ти там не набирав вагу. Якщо в тебе немає талії, то коли ти збільшишся в... Ну, не, немає, звісно, що є, <laughs> але вона не яскраво виражена талія, то коли ти збільшишся в об'ємах, вона ні звідки не з'явиться. Воно так і буде набиратися, що ця пропорція, що вона знову або не виражена, або взагалі навіть більше стане, <laughs> ніж, ніж стегна. Тобто, якщо ну, зовсім великий розмір набрати. А навпаки, якщо м- дівчина з яскраво вираженою талією, вона набирає вагу, але чомусь відношення талії до стегон все ще талія менше. Тобто набирається в іншій зоні, не, не, не там, де талія. Вага розподіляється таким чином. Зрозуміло, так?
Мгм.
От. Ну і тут прикра новина, що накачати попу в тренажерній залі люди з різними типами однаково ефективно не можуть.
Це про мене.
Якщо я піду в залу,
Це була, це була наступна моя історія. Тобто, коли я зрозуміла, що мені вже сказали спеціалісти, що худати тобі точно не треба, ну сто відсотків. Я думаю, ну ладно, тоді треба накачати правильно м'язовий каркас, так, щоб хоч з'явилась попа. Але вона,
ні, ну звісно, що воно збільшиться, але просто однаково ефективно не вийде, як,
да. Але так красиво, як у, показують на цих бразильських фото, такого не, не буде. Я поняла.
ну, є пластична хірургія, це як варіант. От, але, але якщо от без цього, то однаково ефективно попи будуть збільшуватись по-різному у дівчат з різним типом фігури.
Ну, я не настільки хочу.
Тут нічого не зробиш, з цим треба оцю думку прийняти, з нею зжитися, змиритися і зрозуміти, що м- у кожної фігури є свої переваги. Наступний пункт. Те, що має, наприклад, прямий тип фігури, не має напівприталений тип фігури. Ну, тобто, зараз ми почнемо їх розбирати, і у кожної фігури є щось таке, що фішка, козир ці, цього типу фігури, те, що можна показувати, тим, чим можна хизуватися, виставляти так от наперед, і тоді все інше просто не буде помічатися. От. І ще хотілося б на, на останок додати, що розуміння норми <clears throat> по об'ємах, по, по красі взагалі, співвідношення об'ємів, чого завгодно. Все це відрізняється. Залежить від моди, яка на цей момент, я от пам'ятаєш, нульові і зараз це різні історії. Епоха, це там, умовно, двадцяте сторіччя і, там, я не знаю, шістнадцяте сторіччя – це різні історії. Наприклад, очікування від жінок у двадцять років і в п'ятдесят років будуть різні, яка фігура там нормальна, ну, соціально, скажімо, прийнятна.
Мгм.
Етнічні особливості також впливають, тому сказати, що щось є, типу, якась е, ідеальна пігулка, яка прокатить, я не знаю, всюди і завжди, то нема, на жаль. Мабуть, а може навпаки, це класно.